Готую ще сьогодні, п'ятниця вечір, тому що завтра у малого ще тренування, і потім він ще запрошений на день народження до свого друга. Чому ми і святкуємо завтра, сьогодні, ну, в суботу з батьками, а вже завтра в неділю у нього святкування з дітьми в ігровій, там двіж Париж, коротше. От. Тому так, зараз ріжу моркву. Якісь салати на типу олів'є, салат сирковий буде. І, напевно, що зроблю лаваші з сиром, заверну сир всередину, а там вже буде видно. Олів'є в процесі, охолоджується картопля. Походу, в мене гаплик блендеру чисто на вінчик. І тут ще майонез. А, і вже готовий салатик сирковий. Вже нарешті субота, і в мене на черзі салат «Червоне море», бо то улюблений сина салат, крабові палички, сир, і вже зробила навіть, о, ось вони лежать, лаваші на мангал також із сиром. Я вся в процесі, і тут у мене нарізочка іде вже неапольська філейна і балик. Все від Алан, тому що точно знаю, що продукція смачна і подобається усім гостям. В магазин купила картоплі, банану, і тут така краса ще стоїть. Відвезла малого на день народження сьогодні ще він святкує з другом. А я йду в машину і мчу додому з картоплею. Так, і ще ж у нас з цим шашликом одвічна запара. Кожен раз, як на якесь свято ми плануємо зготовити шашлик, обов'язково дощ. Але зараз, здається, припинився. Не знаю, чи нам вдасться його зготовити. Так, я вже вдома зробила собі каву, в духовці вже стоїть скумбрія фарширована від Галя Балувана. От, і в мене мій обід, дві канапки. Одна з баликом, а інша з неапольською ковбаскою. Все від Алан. Не змогла визначитись, яка смачніша, тому зробила дві. Зробила свою найнеулюбленішу справу, це почистила картоплю. Просто буду робити все, окрім чистки картоплі. Тут будуть фаршировані яйця ще. І ось салат ще треба зробити. Там же стіл стоїть, у нас новий диван накрили, бо буде песик маленький. От така краса буде скоро, навірно, і смакота. Так, що в нас тут вже на столі? Канапки, печінка тріски і фаршировані яйця. В цей раз гриби, що ще видно, огірочки, сам жовточок, майонез і цибулька свіжа.
Такий трохи літній салат. Фух, то треба далі працювати. Що ви більше такого ніде не побачите. Я смажу шашлик на пательні, бо в нас просто злива. Це треш. <laughs> Такого ще не було. Сосиски гриль ще будуть, лаваші і смажений шашлик на пательні. Пюрешка. А ще маю тортика від тарти, звісно. Дуже смачний, грильяжний, ну, як завжди. Грибочки треба також достати, це нарізочка. Ну і, здається, все, треба ще по списку пройтись. Грибочки, до речі, в беконі Алан, дуже смачні. Здається, я десь вже лишала рецепт, в інстаграмі точно є, тому переходьте на сторінку інстаграму, дивіться, шукайте там купа цікавих рецептиків. Дивіться. Смажиться, а в мене вже ставиться салатик, заправився червоне це море, олів'єшечка, що ви тут ще не бачили, сирковий. Стол накривається, гості на підході. Першу порцію шашлику з пательні перенесла в духовку. Фу, господи, як гаряче. А курячий вирішила ось сюди відправити. Побачимо, що з того всього буде. Ой, боже, як обпалила собі. Сподіваюсь, залишилася з бровами. Чи з бровима. Сюди ще сосиски, але це трошки пізніше. Вже рибка, це фарширована скумбрія. Брала у Галя Балувана ще на минулий день народження, на моє. Була одна порція з упаковки, а це друга рибинка. Дуже смачна, гостям все зайшло, рекомендую.
Ось такий смачний стіл у нас вийшов. Всім все сподобалося. Ну а ви зберігайте відео, ставте лайкосик, підписуйтесь на ютубчик, а також на інстаграм, тому що там більше рецептиків різноманітних, смачних, корисних і не дуже.